З чого ж почати і яку дораму дивитись першою? Давайте розглянемо на моєму власному прикладі, які дорами є базою, щоб відкрити ці двері в світ дорам. Вітаю вас на каналі ЗОШИТ Д, мене звати Наталя. Давайте дивитись. Починала свою історію я з дорами «Хлопці кращі за квіти» або «Квіточки після ягідок». Існує корейська, тайська та японська версії. Дивилась я саме тайську, не знаю чому, можливо, коли я вбивала в пошуку, мені вибилася саме ця версія. Про існування інших версій, звичайно, я не знала. Під час та після перегляду цієї дорами мене не покидала думка, що з ними не так, скільки можна і взагалі щосерії мені хотілося дати тягла комусь з героїв. Післясмак залишився ще надовго. Дорама розповідає нам про історію учнів престижної школи. Четвірка багатеньких хлопців влаштовує розправи над учнями, хоч і кожен боїться отримати той заповітний червоний конверт, та проте всіх все влаштовує. Нова учениця Гоя й не здогадується, що твориться в тій школі. І коли вона вирішує допомогти своїй новій подрузі, коли та потрапила в конфлікт з шкільними королями, то і сама поплатилася за це. Тома, глава четвірки, жорстоко вчиняє з дівчинкою, але сам того не очікуючи, отримує відповідь. Таким вчинком він був сильно вражений, і інтерес до дівчинки зріс, а в подальшому він закохався. Ну шебе. Та ви і самі б закохалися в тих бойць, чого тільки вартий Вачіравіт Чіварі. Тайський актор, співак, модель та на сьогодні популярний художник та амбасадор бренду Кельвін Кляйн. Любимо ми тих амбасадорів Кельвіна Кляйна. Джей Кей, Джей Кей! Наступна дорама була вже трохи іншого напрямку. Чисто десь попалось відео в Тіктоці, де акторка Чобоа падає і її епічно ловить Лі Дон Ук в одній з перших серій. Легенда про КУМІХО має окреме місце в списку мого зошита Д. Намджіа – розумна і безстрашна продюсерка. Ілійон – більш ніж тисячарічний КУМІХО і колишній гірський дух. Щось в місті вбиває та з'їдає печінку багатьох людей. Наш КУМІХО намагається вислідкувати вбивцю в той час, як Намджіа знімає репортаж та помічає Лійона через його червону парасольку на записі камери. Пізніше героїня дізнається про справжню причину зникнення її батьків Чому лис їй допомагає. Потяг до Джіа, яка виглядає як його перше кохання Аїм, тільки зростає. Якщо ви не вмієте чекати, як Лійон чекав на переродження своєї коханої, тоді нам нема про що поговорити. А Лі Дон Ук настільки припав до душі, якщо мова йде про лисиці, то асоціація в мене тільки з ним. Дорамщики, які вже давно дивляться дорами, такі, ну що це за база взагалі, хто таке дивиться? Питань нема, питань нема. Дораму «Нащадки сонця» замовляли. Чомусь саме вона є одна з перших та найулюбленіших дорам. Ніхто не знає чому. Можливо, тому що вона популярна. Військові у відпустці випадково натрапляють на спробу пограбування та ловлять злодюгу, що при спробі втекти травмується. Сіджан і сам став жертвою, він в нього свиснув телефон. В лікарні військовий знайомиться з Мойон, медсестрою, що надавала першу медичну допомогу пораненому злодію. Між Мойон та Сіджан виникає роман, який пізніше стає для обох болючим, так як їхні професії не дають їм зустрічатися та проводити разом час. Та пізніше миротворча та воєнна місії медсестри та військового зводить їх разом в місті, що потерпає від війни. Напевно, та хімія, що була між ними в дорамі, звела їх у реальному житті. Але на даний час шлюб їх вже розпався. Поплачемо разом. Кому подобається ця парочка, ставте лайк. Це була тільки перша частина такого формату, тому чекайте другу та не забувайте залишати в коментарях свій топ дорам. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк. З вами була Ната. Всіх цьом і всім па-па!
House party.
Кіт просто.